Чеська Республіка готова допомогти харківському перинатальному з оснащенням родильних залів, обладнанням для породіль та новонароджених. Все це буде втілено в життя в приміщеннях, що були пошкоджені в медзакладі під час ворожих обстрілів. Про подробиці проекту загальною вартістю щонайменше в півмільйона євро йшлося на спільній зустрічі представників Чеської Республіки на чолі з віце-міністром закордонних справ з питань економічних відносин та мером Харкова. Всі витрати, наголосили гості, бере на себе Чехія.
Samozřejmě je vidět, že město a celá oblast potřebují pomoc v mnoha oblastech a žádný stát ani žádný mezinárodní donor nemůže pomoci všude a proto vlastně i se budeme snažit pomoci v oblastech, kde opravdu pomoci můžeme, a zdravotnictví je jednou z těch oblastí, na kterou se chceme zaměřit, protože považujeme za velmi důležitou s ohledem na zdraví a zdraví obyvatelstva a vlastně i proto, že to je jedna ze základních sociálních služeb, měla Což neznamená, že v ostatních oblastech nebude pomáhat, pokud to bude potřeba.
Ми бачимо, як місто, так і область мають дуже багато потреб. І, звісно, жоден із донорів не може покрити їх усі. Ми зі свого боку будемо намагатися допомагати там, де це нам добре вдається. І ми спробували зосередитись на галузі медичних послуг. З огляду на те, що ми вважаємо це не просто важливе для населення, а також для роботи міста як організму з його соціальними службами. Але це не означає, що ми не допомагатимемо в інших галузях. Важливими напрямками залишатимуться транспортна інфраструктура, дороги, відбудова мостів, зокрема і енергетика та теплозабезпечення. В цих галузях Чехія і надалі планує залишатися активною.
Та окрім пологового будинку, який чеські партнери обіцяють обладнати всім необхідним, ще один проект буде реалізований на Північній Салтівці. Там меценати готові допомогти з первинною ланкою медицини. Оскільки через колосальні руйнації тамтешня поліклініка тимчасово переселилася в дитячу, наголосив мер, потреба в оснащенні медкабінетів там залишається актуальною.
Організувати це, відбудувати зараз. Обслуговування первинної ланки, тому
Navštívili jsme Charkovskou oblast, jelikož Česká republika chce posilovat kapacitu zdravotních zařízení v celém regionu.
Ми прибули сюди, в Харківський регіон, для того, щоб посилити спроможності передусім у медичному напрямку. Зустрілися із паном мером і отримали від нього запит допомоги для Північної Салтівки із ланкою первинної допомоги.
V Charkově jako v městě jsme připraveni a byli jsme i požádáni panem starostou posílit primární péče v zničeném sídlišti.
У цьому мікрорайоні ми постараємось обладнати поліклініку для надання первинної допомоги населенню. У мене є бажання допомагати саме харків'янам.
Pokusíme se dovybavit polikliniku materiálem, ale i medicínskými přístroji, aby co nejdříve poliklinika byla funkční jak pro dospělé, tak pro děti.
Я вдруге у Харкові, вперше я був у грудні минулого року. Я бачу надзвичайні зміни. Я бачу, як місто знову активно починає жити, як люди налаштовані на позитив.
Je důležité pomáhat, pomáhat občanům Charkova.
А від цього у нас ще більше бажання допомагати Харкову.
Já jsem v Charkově podruhé.
Харківський міський голова подякував представникам Чеської Республіки за тривалу і всебічну підтримку протягом всіх цих місяців війни і за те, що меценати готові і надалі допомагати Харкову у вирішенні всіх нагальних потреб, що виникають через повномасштабне вторгнення ер еф.
Це перш за все нашого міста партнера, міста. В дитячу. Для нас це дуже знаково, бо ми зараз відстоюємо, хочу сказати, демократичні цінності всього світу. І Харків такий форпост боротьби з Росією. Я вдячний чеському народу, всім муніципалітетам, від яких ми отримували гуманітарну допомогу.
І це нам дуже підтримує. Але ми розраховуємо і на себе, і на підтримку наших міжнародних партнерів, і у тому числі Чеської Республіки, щодо відбудови міста Харкова.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.